Вікна для гуртожитку втричі вище ринкових цін, нові кондиціонери у метро і дуже сумнівні фонтанчики та душі на пляжах. Ми розглянемо тендери влади столиці та офісів державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Починаємо з тендерів столиці. ка пе «Плесо» спрямовує понад один мільйон гривень на пляжні душі та питні фонтанчики. Наскільки доречно встановлювати фонтанчики та душі на пляжі під час війни, пишіть у коментарі. У гуртожитку Богомольця ремонтують нові вікна за захмарними цінами на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Наші гроші звернули увагу, що вони витрачають на вікна по десять тисяч гривень за квадратний метр, без наведення якихось конкретних деталей. В той час для ем ве ес та пошкоджених будівель замовляла вікна втричі дешевше. Київський метрополітен вкладе понад три мільйони гривень у кондиціонери. Кияни, як ви гадаєте, чи справді потрібні у метро нові кондиціонери? Також Київ готовий витратити шістдесят дев'ять мільйонів гривень для оздоровлення дітей на Прикарпатті та Львівщині. Це всього тисяча чотириста путівок. Чи є сенс витрачати такі кошти на відпочинок дітям у такий час? Тим паче, що далеко усіх дітей цим не забезпечиш. Київрада купить нові крісла і веб-камери на загальну суму майже у шістсот тисяч гривень. Шостий апеляційний адмінсуд Києва відремонтують майже за один мільйон гривень. Де ес ен ес закуповує піротехнічні машини на понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Дарницький дитячий будинок-інтернат готується до будівництва укриття майже за п'ятнадцять мільйонів гривень. Що ж, переходимо до тендерів області. Біла церква планує витратити сім мільйонів чотириста тисяч гривень на дрова. У трьох корпусах Броварської лікарні готуються до ремонту укриттів за один мільйон триста тисяч гривень. Ірпінь же закуповує двісті лед світильників. Під Баришівкою за шістдесят два мільйони гривень відремонтують ліцей. У Бучі облаштують майданчик для переробки сміття за понад два мільйони гривень. У центрі Переяслава за вісім мільйонів гривень відремонтують укриття. Ірпінь-водоканал витратить один мільйон гривень на шини для своїх авто. А пристолична сільрада планує закупити тридцять квадрокоптерів «Мавік», певно, що для зе ес у. Такими були тендери на цей тиждень, кияни. Ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу. До зустрічі наступного тижня.